Сьогодні ми з вами святкуємо шість років нашого інклюзивного театру «Незабудки».
Тому слухайте, від сьогодні зі мною буде моя права рука.
Сьогодні у нас відбувається прем'єра вистави за мотивами казки «Задерикуватий півень». Це казка, начебто казка, але вона з дорослим підтекстом. І що дуже цікаво, що наші діти цей підтекст розуміють.
Дуже багато було шляху пройдено, бо дітки, ці дітки, вони мають багато складнощів і з пам'яттю, і з вимовою, і з проживанням емоцій. Якщо ми кажемо про театр, це, по-перше, проживання емоцій. І старша група, ну, на, на, на мій погляд, дуже багато ем, часу приділила для того, щоб вивчити текст, бо тексту, по-перше, за всі шість років дуже багато.
Можна працювати над собою, як дорослий актер на сцені, він должен вивчити много слов, вийти на сцену, зіграти вільно, щоб це було гарно, гучно, щоб було красиво.
Сьогодні ми маємо можливість бути на цьому святі, на дитячому святі, такої прем'єри. Ми долучились як друзі, як партнери, так, надали можливість їм придбати тканини на нові костюми до, до цих вистав.
З самого першого року народження нашого театру фонд «Солідарність» стали нашими друзями, і все, що ми дуже багато, це і вистави, саме перше навіть декорації у нашому житті, це була наша перша подорож у Київ на фестиваль, наш перший фільм про наш театр, це все фонд «Солідарність». І ем, це наші друзі, я завжди говорю, це наші такі хресні батьки.